Боже, тут стільки людей. Всім привіт! Я в Нюрнберзі, зараз майже 9 ранку. На фоні мене головний вокзал цього міста. Ось сьогодні будемо, не знаю, як сказати, не культурно ну, що можна сказати і так. Сьогодні я буду відвідувати місця, які захочу, і покажу вам. Ось. Я, якщо чесно, дуже голодна, мене нудить, тому зараз пошукаю заклад якийсь, де можна поснідати, і буду снідати.
На момент, коли я знімала це відео, закінчився відомий ярмарок, що відбувається в Нюрнберзі щорічно. Він починається десь наприкінці листопада та закінчується 24 грудня. Це різдвяний ярмарок Christkindlesmarkt, але я маю для вас декілька кадрів звідти. До речі, на цьому ярмарку є окреме містечко, де розташовані магазини міст-партнерів, і, звісно, там також є і українське місто Харків. А це Шьонербрунн. Згідно з легендою, якщо тричі повернути золоте кільце на залізній огорожі, що оточує фонтан, і загадати бажання, то вважається, що воно обов'язково здійсниться.
Хотіла я сходити сьогодні в цей музей. Як ви бачите, він закритий, не знаю. Я так розумію, що, напевно, роблять нову інсталяцію, а я не знала, типу, я не бачила, щоб це було написано, тому не зможу сьогодні відвідати цей музей і показати вам. Але я там була минулого року, і там була класна інсталяція. Це не реклама, мені просто подобається, як воно виглядає. Це бабалтішна, не знаю, як сказати. Ось. Я не знаю, просто поки йду до закладу, щоб поснідати, знімаю все, щоб показати. І дуже класно, що тут немає зараз так багато людей. До речі, звідти я йшла з вокзалу, з станції вокзалу, а це, вважаєте, вже майже, ну це не майже, це якби по факту центр. Пішли.
Це Лоренцкірхе. Перекладається як церква святого Лаврентія. Брецелі – це база, ось центр міста. А ось і метро.
Я приїхала на станцію Вестенхоф і зараз йдемо в заклад, який я знайшла. Він називається Sundays. Подивимося, що там є. До речі, майже на кожній, ну не майже, здається, на кожній станції метро є ось такі автомати, де можна купити напої чи якісь смаколики. Що я можу сказати? На жаль, от серденько підказувало, що, скоріш за все, я не зможу там поснідати, бо там потрібна була резервація, я її не зробила, тому зараз їдемо в інше кафе. Залишилось 3 хвилини.
Отже, я передивилась всякі заклади, але на цей раз вирішила обрати перевірений. Проблема була тільки в тому, що він відкривається об 11 годині ранку, тому я поїхала в торгівельний центр прогулятись, і до того ж в мене розрядився трохи телефон, тому я його якраз і підзарядила і пройшлась трохи по магазину. Коли я вже збиралась виходити з торгівельного центру, я вирішила зайти в H&M, подивитись речі, прикраси, і вирішила все ж таки взяти прикрасу, яка мені сподобалася ще декілька тижнів тому, але я все відкладала на потім.
Я приїхала зараз на Франкенштрассе. Ось. Подивилась по карті, тут є класний заклад, де можна поїсти салат, піцу. Подивимося, чи впустить мене в цей заклад поїсти. Ми на місці. Йдемо.
Як ви бачите на відео, заклад виглядає дуже гарно всередині. Мені подобається інтер'єр цього кафе, але все ж таки здебільшого я також обрала це кафе, бо мене влаштовувало меню. Це кафе зроблено в стилі коміксів, ну, ви зрозуміли. Я замовила собі салат і попити. В цьому кафе було так, ну, особисто мені так приємно, затишно і приємна жінка, яка обслуговувала. Але ну, я не можу назвати це мінусом, бо це не є мінус, просто така поміточка, що в цьому кафе особисто для мене великі порції. Ось. Я не доїла свій салат, але так загалом кафе клас.
Зараз я їду за місто, можна так сказати. Ну, не прям за місто, але доїду і покажу вам. Ось, у мене, до речі, поки я їла і сиділа в кафе, чомусь почали боліти очі, вони почервоніли, я не знаю, чи видно зараз, але я їх закапала краплями, ось, і стало трохи легше. Господі, життя людини, у якої проблеми з зором, це просто. Зазвичай тут відбувається Нюрнберг Фест, але зараз не час, а ми йдемо ось туди, в Колизею. Подивіться, що ви бачите? Це скарб. Немає людей майже. Жовто-блакитне небо. Класна погода. Супер!
Якщо коротко, то ця будівля має назву Конгрес-зал, іноді називають Колизеєм через його масштабну архітектуру та величезні розміри, що нагадують про римський Колизей. Конгрес-зал є частиною історичного комплексу, побудований нацистським режимом під час Третього рейху. Цей комплекс включає в себе конгрес-зал, документаційний центр та інші споруди. Сьогодні це місце, зокрема, використовується для музейних експозицій та культурних подій, а також служить як пам'ятник історії.
Тут так добре. Це кайф. Вода, небо, тиша. Я не знаю, що може бути краще. Чувак, який дивиться на мене просто.
Ну що ж, погода, звісно, класна, але якось на відео все виглядає так мрачно, сіро. Ось зараз я знаходжусь в такому, я не знаю, як це назвати, просто алея якась, тут таке містечко, там качки. Ось, я зараз поїду знов в центр, по магазинах і потім в музей майбутнього схожу. Ось. Не знаю, за 4 дні вже Новий рік. Як бачите, зима в Німеччині — це просто вау! Подивіться просто на це небо.
Отже, я вирішила переозвучити цей фрагмент, але я зараз хворію, тому в мене такий голос. І вибачайте одразу, якщо я різко можу кашлянути, бо я коли довго розмовляю, починаю... <coughs> Ну, все, от. Отже, це я вже в центрі, було дуже багато людей, бо це був майже вечір, люди гуляли, насолоджувалися життям. Я зайшла в магазин Urban Outfitters, здебільшого подивитись на всякі такі штучки, бо одяг, який там продається, скажімо так, це більш не мій стиль. Ось, але мені може щось сподобатися, але це, звісно, не значить, що я це буду носити або використовувати. Така я людинка. Ось, я подивилась, насолодилась, ну, просто насолодилась і пішла далі.
Якщо чесно, я не збиралась заходити в цю галерею, але просто я по дорозі до музею побачила і вирішила засняти кадри для відео, бо воно дуже гарно виглядає, як ви бачите. Ось, вхід в цю галерею безоплатний, ви можете спокійно зайти, подивитися і вийти. І якщо я не помиляюсь, також, якщо вам щось сподобається, можна купити.
Я вже в музеї, за вікном вже вечір, майже, ну, як не майже, вже вечір, гарний закат, і взагалі місто ввечері дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається в цьому музеї, у мене закінчилась зарядка на телефоні, і тут є такі сидінця, де можна відпочити, і є безпровідна зарядка, де ти можеш зарядити свій телефон. Ну, це дуже зручно. Зараз я дозаряджаю свій телефон і піду далі досліджувати цей музей. Тільки що була дуже дивна ситуація. Я тут сижу, заряджаю свій телефон, лежу приблизно якось так, втикаю в стіну. Проходить якась дівчинка і каже, що дуже симпатична. І я просто така, що? Це дуже було мило. Заходимо в якийсь будиночок. Це що? Це не можна чіпати, добре? Якась така міні-домик. Розвернувся, пукнув, все. Це вікошко не відкривається. Отже, я вже вийшла з музею, купила собі піцу, зараз доїм. Я думаю, на цьому можна завершити цей дослідження цього міста, бо я вже втомилась.
Так, давайте подивимося, скільки кроків сьогодні я накрокувала. 15 тисяч кроків 684.